Друзі, а ми з вами просто зараз завітали до шаманки Сейраш. Привіт!
Да, привіт.
З якими відчуттями, передчуттями ти підходиш до нового року? Які енергії він нам несе? Чи є в тебе якісь легші відчуття, ніж були рік тому?
Чесно, ні. Ні, інакше так, але не легше. Просто буде інакше.
Легше.
Да, і ну, тенденції, я про тенденції двадцять п'ятого всюди говорю, про те, що у нас там, в принципі, з одного боку той самий відлюдник, який має говорити нам про обнулення, про, верніше, той самий дурень, да, ну, шут, який нам на, треба буде говорити про обнулення, про чистий лист, про якісь можливості почати спочатку. Воно з одного боку нормально, але з іншого боку мені не подобається, що там у нас є ключовий відлюдник, а він нам говорить про, а, скоріше, почуття, в якому ми знаходимося наодинці з собою. І е, така зв'язка, от дурень, відлюдник і місяць, вона не є зовсім комфортною. От у чому момент. І тенденції на те, що да, щось буде вирішуватися, але скоріше за все вирішуватися, можна так сказати, трошечки без нас. От, от така от тенденція. Тобто, коли ми з вами стоїмо де-небудь в коридорчику, а дядьки великі, бородаті, могучі всія міра вирішують за нас якісь наші питання. Дуже утровано, але тим не менш. От, в, як, в якісь, ну, коротше, в якісь такі тенденції. Чи повна срака? Ні, не повна срака, але е, важко, місцями важко прийняти, прийняти зміни, прийняти різкі зміни. Це двадцять п'ятий рік, це період важких різких змін. Ти або адаптуєшся під них і приймаєш цей чистий лист, або він тебе застає зненацька, і ти знаходишся в дикому ауті від того, що воно тебе застало зненацька. От, тому тут би зосередитися, знаєте, на таких енергіях, які говорять, ага, я там втратив або обнулився, а психологічно, езотерично варто собі нагадати, що воно тебе обнулило, щоб ти почав спочатку, бо все, що ти до того будував, скоріше за все, було не зовсім те, що тобі реально потрібно. І із доброго рік е, класний для нових починань. От якщо хтось чекав знак піти на курси, змінити, да, змінити якийсь вид діяльності, звільнитися там, я не знаю, з бухгалтерії, піти робити а, зефірові квітки, відкривати магазин одягу і там, я не знаю, білизни, і ще якоїсь такої історії, іти переучуватися в ай ті, в, і ще кудись. Оце рік для того, щоб робити щось нове. Для того, щоб повністю змінювати кардинально те, чим ми займалися багато років, дозволяти собі це зробити, це максимально комфортний рік для того, щоб почати з чистого листа. Тому, хто чекав знак, я ваш знак. Можна, давайте.
Я ваш знак.
<laughs> Да, я ваш знак.
Стартуємо.
Так.
Слухай, я сьогодні у всіх питаю і намагаємось ми зануритись в дитинство, в ті моменти дива, щастя, і згадуємо, хто ким був на утренниках в школі і садочку. Ким була Сейраш?
Я точно пам'ятаю, я була лисичкою декілька разів, потім я була колобком в якійсь сенсі, не пам'ятаю, тільки це садочок чи школа, ну, коротше, окрім, да, класичних якихось там сніжинок і так далі. Я була солохою, бо мене, да, бо ми ставили якраз е, вечора е, на хуторі, і я була там солохою, це точно, у мене десь є такі яскраві світлини.
О.
Мамка мене тоді наро-, на-, нарядила так, бо, ну, мама ж та з села, від баби ті платки, все, та ви що, я була така красотка вообще. От, це такі найяскравіші. А е, оскільки я е, декілька років, там багатько років, е, займалася в театральній студії, то там взагалі я, ми грали в театрі і, і в професійному, і напівпрофесійному. Е, ну, і весь мій підлітковий вік пройшов у предноворічних е, корпоративах, де нам навіть платили зарплату, тому що нас на утренніки, на там всякі цей, і ким я там тільки не була, починаючи із ведучою, ведучої, коли я тільки прийшла до театральної студії, і закінчуючи тим, що я грала і відьом, і бабок Йожик, і, і снігуроньок, і у, о, здається, ми робили якусь більш осучаснену постановку по бременським музикантам, я навіть грала царя, бо нам пацанів не вистачало.
О.
Ну, коротше, короля оце, ну, батька, да, принцеси. Я ким тільки не була. І оці бабки-йошки, та ви що, там в мене теж стільки світлин, причому частіше за все за день у тебе було три-чотири різних отаких корпоративи, виступи, ялинки, на які тобі треба було їхати, і ти навіть не переодягався. Ти ото в тому гримі, в якому-небудь, в кращому випадку в таксі, в гіршому випадку в тролейбусі. Ото ми з дівчатами і їдемо в тих нарядах бабок Йожик з тими мітлами, з усім, бо нам з однієї точки з колективом їхати на іншу точку з колективом.
Зараз в тебе ще збереглося, є оце відчуття чуда, дива, новорічної ночі?
У мене в родині два е, індивідума, які обожнюють Новий рік. Е, од, од, одній великій дитинці за сорок, <laughs> він бородатий і великий, ну, одній одинадцять. Вони, е, от та, тато з доцею, вони обожнюють Новий рік. У них прям от все. Це ми, у нас ялинка, це у нас внутрішній уговор у родині, щоб ми її не ставили раніше першого грудня. Бо у них бажання виставити ялинку починається ще у вересні місяці, щоб ви розуміли, ми вже маємо все прикрасити. Я кажу, у нас ще Хеллоуін попереду. Ні, ні, ми от уже, у нас уже Новий рік. У мене з одного боку, наче завжди є настрій до Нового року, до, там, до оце різдвяно, юльсько-різдвяно-новорічна історія. Тобто воно мені подобається, вогники, ялиночки, все, воно кайфово. Але Отой груз, який на тебе давить перед Новим роком, кожного року. Або ти є організатором того Нового року, все з'їзди, купи, наготує, вистави, або ти є, а, як я сміюся, смотрящим за тим Новим роком, коли ми святкували до війни, у барі була грандіозна вечірка, ти, це ти ходиш, не п'єш, дивишся, щоб вони всі не, не, не понапивалися і не почали чудити. Тепер ми святкуємо з, вдома з друзями, іначе друзі всі дорослі і люди нормальні, вони там приносять, ми там знаємо, хто що приносить, там не це ми тільки не одні готуємо. Е, чоловік, зрозуміло, що велику кількість роботи на себе бере, але ти все одно, як ота білка в отому колесі з тим Новим роком, і ще якась така історія, ну коротше. У мене завжди Новий рік, це, знаєте, з одного боку, уї, класно, зірочки, там фонарики, по Харкову їздять трамвайчики, прикрашені гірляндами, класно. З іншого боку, стільки ще всього треба, що ви всі від мене хочете, відчепіться, йдіть, дзвоніть мені, пишіть мені після свят. Оце от десь така от історія. Ну, <laughs> я, я, знаєте, це така біполярка просто.
Що обов'язково в тебе є на святковому столі?
Шуба. Шуба, крабовий салат. А у мене всі е, фанати холодцю, а я холодець у застигшому вигляді їсти, ну, не люблю, ну, мені не подобається желе і все, що схоже на желе, в принципі, ну, от не, не подобається. Але я обожнюю розтоплювати холодець, кришити туди е, ці е, сухарики і їсти його як бульйон. Такий насичений, класний бульйон. Оце я обожнюю з дитинства. От у мене, коли мама робила холодець, я, на, на, я навіть е, пам'ятаю, як я його називала, вона мені варила які-небудь маленькі-маленькі прикольні макарони, там в, у вигляді е, зірочок, якихось оцих тонесеньких паличок. От вона розтоплювала мені холодець, а, окремо варила небагато, невелику кількість оцих макарончиків, виливала, ну, засипала в цей холодець і притрушувала якою-небудь зеленню. І я оцю всю таку на, на суп похожу штуку називала болото, тому що воно реально виглядало у мисці як болото. І воно мені так подобалося, і досі я так роблю. От мені, блін, тридцять три, а я обожнюю. Я собі обов'язково укропчика з петрушкою натрушу до того розтопленого холодця і буду його з сухариками сидіти їсти, і воно реально виглядає, наче у тебе таке болото з зеленню плаває. Ну, коротше, таке прикольно.
Давай трошки ж зазирнемо ми в двадцять п'ятий рік, якихось конкретних питань подивимось. М, Про основні тенденції ти розповіла. Сьогодні у всіх питаю, яка буде тенденція по обмінах? Чи двадцять п'ятий рік дозволить нам більше наших повернути?
М, Тенденція по обмінам у нас е, є, і вона є непогана, але, але з певними якимись труднощами і, скоріше за все, з паузами. Тобто це не кожного місяця, наприклад, регулярний обмін, а це паузність, якийсь проміжок, потім обмін. Тобто обміни на двадцять п'ятий вони випадають. Деякі, в які ми себе почуваємо взагалі в переможній позиції. Скоріше за все, буде де-, де-, декілька обмінів, які нарешті ми зможемо повернути, наприклад, когось, кого не могли фізично давно вже повернути, да, і хлопці давно знаходяться, і були якісь бюрократичні історії. Тобто ми будемо відчувати себе переможцями по обмінам, але, на жаль, вони не будуть с-, такі прям регулярні, е, прям щоб не сказати, що вони регулярні.
Чи двадцять п'ятий рік готує нам звільнення наших територій? Чи будемо радіти деокупаціям?
М, Враховуючи те, що є певна тенденція навіть на січень, я так розумію, що скоріше за все щось ми, давайте так, робити та точно будемо у цьому напрямку, і є тенденція на те, що це може бути успішно. А я сподіваюся, що не просремо, не, не, ну, коротше, зможемо нормально, адекватно це зробити з тактичної і військової точки зору, але такі предпосилки є.
Хороша новина. Тримаємо кулачки. По союзниках-партнерах Кремля. Як буде в двадцять п'ятому році?
М, Скоріше за все, не зовсім стабільна ситуація з Іраном у Р Ф. Вона буде, але не така, не така стабільна, як була, наприклад, цього року. Тобто якісь проблемки вивалюються тут у цьому форматі. А тут, е, скоріше за все, іще якась політична ситуація по Китаю. Ну, це знову ж таки Трамп, його ідеї м, тиснути на Китай, його ідеї пропонувати Путіну, щоб він не співпрацював з Китаєм. Тобто тенденція на погіршення або погіршення стосунків з Китаєм, або якісь труднощі також у стосунках з Китаєм, а це як слідство з Північною Кореєю, такі тенденції випадають, але залежать, на, на жаль, не від нас, а від самої Р Ф і її рішень, і від того, що буде робити Трамп.
Чуєш, от днями перед Новим роком Володимир Зеленський прям офіційно звернувся, це і в зверненні було, і в документах до Китаю, щоб він вплинув на Північну Корею. Вже були надані факти, скільки, е, як, як же їх вже називають, кореорків е, на боці Р Ф воюють проти України. Як буде тут? Чи припинять поставку? Вони далі будуть, так?
Е, е, Північна Корея це робить з дозволу Китаю. Я розумію, що Володимир Зеленський не може не відреагувати у політичному ключі. Він же не може зробити заяву на рівні «Чуєш, Сі Цзіньпін? Може, ти скажеш своїм шістеркам та васалам, щоб вони перестали співпрацювати з Р Ф, да? Може, ти перестанеш таким чином Сі співпрацювати з Р Ф через Північну Корею, да? Грубо кажучи, тобто він спонсорує Північну Корею, Північна Корея допомагає Р Ф. Тобто, що виключно через буфер, і ти в такому випадку не можеш притягнути Китай до відповідальності, бо він не напряму передає там озброєння і якісь такі речі. Це робиться через Північну Корею. А, от, він же не може так відверто заявити, що Сі, ну що ти, що ти, знаєте, як там, що ти в натурі, давай закінчуй такі ігрища. Йому доводиться робити це як будь-якому політику в дипломатичній формі. Але ж ні, це відбувається завдяки тому, що Китай дозволяє цьому відбуватися. І Китай перестане це робити тільки, да, да, тільки за умови, коли там почнеться тиск Трампа і всі витікаючі моменти.
І далі буде?
А оскільки випадає на двадцять п'ятий рік можливість певного затруднення у їх співпраці, скоріше за все Трамп буде давити на якусь мозольку не просто словами, а й певними діями.
Чи робила ти якийсь розклад, що там е, Росію і, власне, Кремль у двадцять п'ятому році чекає?
А мені хтось задавав питання, що там у них, знаєте, що там. І в мене випадало, що м- я, у мене, м- я не скажу, що це там, знаєте, тенденції до якихось там військових переворотів, до чогось подібного, але те, що ми будемо бачити там певні зміни і труднощі всередині, тобто напруження, які стануть ну прям достатньо явними і можуть вилазити навіть у якісь уже відверті е, зіткнення і конфлікти, да, і інтересів в цілому, е, оця тенденція є. Я, до речі, більше схиляюся навіть не до політичних еліт самого Кремля, а скоріше до поїхавшої кукухи Кадирова, який, бо є тенденція, що там Кадиров зовсім злітає з цепка і почне просто робити, знаєте, це ті дії від е, е, очманівшого від влади е, васала, який поруч, який починає виходити з-під контролю і приносити тобі більше геморою, ніж користі. Оця тенденція там є. А це для Росії складна ситуація. Бо відреагувати жорстко не можеш, відреагувати м'яко не дає ніяких результатів. Ну і от якось так.
Мушу тебе відпускати до твоєї родини. Від нашої спільноти тобі найкращі побажання, найщиріші вітання. Любимо сильно, обіймаємо. Е, Дякуємо Всесвіту і долі, що ти є в нашому житті.
То взаємно. Друзі, я вас е, дуже прошу, у мене є величезне бажання на двадцять п'ятий рік, е, окрім нашого з вами стандартного бажання, е, щоб кудись із планети Земля е, зникло сто сорок мільйонів людей раптом в один день, всі разом.
З однаковими паспортами.
От, да, да, з однаковими паспортами, от просто в один момент, і всім жити стало набагато краще. Ем, От, окрім такого, да, стандартного цього бажання, стандартного бажання з приводу повернення всіх хлопців-дівчат додому з фронту, безумовно, в мене є внутрішнє бажання, в якому мені би хотілося б побажати українцям розвитку, власного розвитку. Тому що чим більше е, людей цікавляться процесами, які відбуваються в цілому в країні, які у нас є тенденції, тим більше ми маємо е, можливостей е, у подальшому на дійсно якісне майбутнє. І мені дуже хочеться, я бажаю кожному українцю за можливості, звичайно, а, а, от цього розвитку, розвитку, в якому люди а, свій кругозор від отакого розширюють от в такий, де ми з вами у двадцять п'ятому році знаходимося у, е, між собою в відносинах, де ми можемо слухати і не засуджувати. Оце от моя така золота мрія, це моє бажання і побажання до всіх українців, бо ми можемо почати кожен із себе розвиватися і слухати, і не засуджувати. От, і це от є, є моїм новорічним побажанням для всіх.
Хай буде так. Ми тебе відпускаємо, вітаємо і побачимось вже у дві тисячі двадцять п'ятому. Люблю, обняла.